І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy. І сьогодні ми будемо будувати Дахін три, друга частина. Будувати будинок, друга частина. Поїхали! В мене одинадцять підписників, я дуже щасливий. Ні, ну я думав, що максимум двадцять переглядів на тому відео буде. Так ви молодці, набрали, набрали, м, скільки, а, набрали двісті п'ятнадцять переглядів, молодці, і підписалися. Правда, дізлайк поставили мої хейтери, вони став-, ставлять дізлайки під мої відео. Ну, це не ва-, ну, це не важно. Добре, будемо будувати Дахін три, друга частина. Будуємо його, його. Подивитись першу частину, як я будую цей будинок, першу частину, ну, де двісті п'ятнадцять переглядів. Ну, те відео. Поїхали! Будуємо будинок, друга частина. Будуємо будинок, друга частина. Будуємо будинок, друга частина. Будуємо будинок, друга частина. Так, не будую і роблю ось так. Ось так робимо. Е, я кугляк викинув, бачили? Будуємо будинок, друга частина. Будуємо буди... Стоп, що? Стоп, що? А ну-ка перевіримо. А, світло-сіра вовна. Я подумав, що це рожева вівця. Я подумав, що це рожева вівця. Так, селян, не заходи в будівництво. Я думав, це, що це рожева вівця. Так це сіра. Не, не повезло. Я думав, що це рожева. Добре, поїхали будувати будинок. Будуємо будинок. Друга частина. Будуємо будинок. Друга частина. Так, ми зробили тут ось таке. Я зараз добудую другий поверх і буду будувати третій.
Так, будуємо будинок, друга частина. Будуємо будинок, друга частина. Будуємо будинок, друга частина. Селянин, що ти там дивишся? На зачинених селянів, так, ти ж з Дахін один, так. Селяни на вулиці, селяни на вулиці Дахін один. Так, не заходити туди. На, за те, що ти на будівництво заходиш. Так, будуємо ось так, будуємо ось так. Так, робимо ось так. Будуємо будинок, друга частина. Будуємо ось так, ось так, ось так, ось так. Ми будуємо ось так, ось так, ось так, ось так. Це продовжка. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Хм. Надо буде ще придумати продовжку цього, цієї музики. Придумати ще треба. Так, ось так робимо. Будуємо будинок, друга частина. Робимо ось так ось, буду, ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Я придумаю, як її правильно піти. Я придумаю. Будуємо будинок, друга частина. Будуємо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Це моя перша пісня. Добре, добре. Списки відтворення в мене є вже. Списки відтворення. Відтворення. Як там його воно произноситься. Списки відтворення. А я знаєте, як їх називаю? Списки відродження. <laughs> Друзі, це, це я сам з цього сміюсь. Списки відродження, списки від... Я забув. Ні. Списки відтворення. Списки відтворення, а не списки відродження. Ще Хейдер написав на тому відео, яке стало популярне в мене, що він мене взламає на, в наступне відео. Ні, ну він учора написав це. Ну він мене не взламає. В Майнкрафті він чомусь мене не взламує. Він в Роблоксі мене любить взламувати. В Майнкрафті він чогось мене не взламує.
Хоча інколи взламує, але це коли я не знімаю відео. О, там селян знаходиться. Так. Що тут все так треба зробити? Та нічого не треба робити. Так, добре. Будуємо будинок. Друга частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Друга частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Друга частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Друга частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Друга частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Так. Будуємо, будуємо, будуємо цей будинок. Я сьогодні должен зробити п'ятий поверх в ньому. Чи не должен, чи должен, я не знаю. Будуємо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, ось так робимо. Тут вікна, тут теж вікна. Хм, цікаво, мене взламають, коли я буду грати в Майнкрафт. Ні, ну коли мене перший раз взламали, я був в шоці. І коли я поняв, що цей, хто мене взламав, мене чує, тоді я почав їм контролювати. <laughs> Ну, як контролювати? Надо буде, слушай, хейдер, ти взломчик. Давай, коли я буду знімати відео, там про- я, я хочу зняти відео про різні речі, ти мене взламуєш, і ти можеш брати любі речі. Я хочу подивитися, які ти кохаєш. Добре, хейдер, якщо ти дивишся мене. Напишеш коментар, в коментарі. Добре? Добре, все, будуємо далі. Це я не вам говорю, а це тому, хто мене взламує. Він дивиться відео, не ставить лайк в лайки і не, і не дізлайки. Він просто дивиться, як я граю, взламує. Навіщо? Навіщо він зламує мене? Це питання року. Це питання. Так. Так, я зараз добудую третій поверх. Так, так, до побачення, до побачення. Ось так, ось так, ось так.
Ось так поставили блок, ось так. Тут селяни бігають з, з от, селян з вулиці Дахін один. Ось так. Тут у мене тюрма. Треба, коли я цей будинок добудую, карту відновити, тому що вона думає, що тут ще не будують будинок. Бачите, бачите, вона показує, що тут ще немає будинку, а тут вже є будинок. Добре, по, да, далі будуємо, буду будувати до п'ятнадцяти хвилин. Поїхали! Так. Ось так, ось так. Цікаво. Він, він мене чує, це є. Ну, я вже, ви бачили, він мене чує. Я хочу з ним пообщатися в чаті в Роблоксі. Навіщо він мене взламує? І чи когось він крім мене взламує, чи ні? Може, він вас взламує, не знаю. Чим когось другого. Треба буде спитати в нього. Він ще викладувати відео може. Ні, ну він ще Google не... Він ще мій аккаунт канал не взламав, він не може керувати моїми відео. Ну якщо буде, то прийдеться, прийдеться тату показувати, що в мене появляється відео, яке я не викладував, і він буде з цим, з тими хейтерами зробить війну, і хто, і він їх победить, виграє, і в мене все знову, як в це моє перше відео. Просто проходжу, мене ніхто не взламує. Я ще вам скажу, що у дві тисячі двадцять четвертому року мене теж взламували, тільки це такий ж самий, мабуть, був. Він теж ось так от трусив екран, мене чув, ось так. Мене не перший раз взламують, це в дві тисячі двадцять четвертому році було ще. Може, вас він зламує, чи кого. Мій тато з ним, я, якщо він узнає, що він мене взламує, повірить мені, то він війну зробить з цими хе зломчиками. І буде війна. І хто побить, і хто виграє війну? Мій тато. Я хочу, щоб з ним війна була. Вибач, якщо, ну, я, я, та, я, я все розповім тату, що ти мене взламуєш, но він не вірить мені чомусь. Ні, ну чому він мені не вірить? Я не знаю.
Так, це четвертий поверх. Так, це четвертий. Такі будинки складніше будувати, чим такі, тому що в ньому ось такі стіни є, а тут немає стін і швидше будує той будинок, ніж цей. Так, руйнуємо ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок, друга частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Класна в мене пісня. Мабуть, класна. А як вам? Так, будуємо ось так, будуємо ось так. Хух, побудував будинок. І робимо ось так. Ну, це добре, так. Так, в мене не такий вхід, в мене такий вхід. Цікаво, що там цікавого? Я ось так, моя кохана фраза. Цікаво, що там цікавого? Хе. Так. Андрій, будуй будинок. А не пій пісні. Будуємо будинок. Друга частина. Тут заброшка і тут ще оцей будинок. Дахін один. Це заброшка Дахін два, цей буде Дахін три. Дахін чотири буде ось тут десь ритися, чи тут, я не знаю. Ще треба думати, де Дахін чотири буде. Ну, я ще не добудував Дахін три, тому Дахін чотири ще, мабуть, не буде будуватися. Так, друзі. Все, я будую ось так. Всім до побачення, друзі! З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до побачення. Все. Наступне відео буде про той плейс, який я вам говорив. Все, до побачення!